Більше сотні дітей, мешканців Салтівського району, поринули в захоплюючу подорож казковою Троляндією в пошуках головного різдвяного чарівника – білого троля. Це у Харкові відбувся новорічний дитячий захід в одному з укриттів міста.
Для всіх моїх друзів маю новорічні дива.
Тут є діти і загиблих героїв, і малеча з малозабезпечених родин. Чарівну виставу підготували для маленьких харків'ян, щоб вони відчули, що свято наближається, говорить Тетяна Столяренко, яка брала безпосередню участь в організації цього заходу.
І воно відбувається за ініціативи нашого харківського міського голови. І хочу йому за це дуже подякувати, що ми зараз маємо все ж таки такі безпечні місця, де можуть збиратися наші дітки в нашому місті і відчувати свято, ну, наскільки це можливо в тій ситуації, в якій зараз ми усі знаходимося. Також хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми можемо сьогодні жити, працювати. Бо, попри все, у дітей повинно бути дитинство. І ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, які долучаються, допомагають. Це благодійний фонд Network of Caring, який підтримує діточок не тільки у місті Харкові, і у різних куточках України. Тому ми вдячні всім за підтримку, допомогу. Також долучилися мої колеги-депутати і Харківської міської ради, обласної ради до цього свята. І хочеться усім побажати нам, знаєте, такого щасливого, мирного життя.
Діти з захопленням поринули в цікаву історію разом зі святковими тролями. Впродовж подорожі вони гралися, танцювали та підспівували головним героям дійства. І головне, навчились вірити в дива. Глядачів чекала купа пригод і сюрпризів, чарівні різнокольорові мильні бульбашки, пухнастий сніжок і багато-багато новорічного дива.
Це новорічна ніч.
Що тобі найбільше сподобалось?
Усе.
Когда Дед Мороз пришел. Э, когда, когда бульбашки пошли.
Мне понравилась э, казка. Мне запоминалось то, где появился э, в конце Дед Мороз. У мене дуже гарний настрій.
Звісно ж, що ефектна поява білого троля, короля свята, найбільше вразила малечу. Чарівник запросив дітей до святкового кола, всі разом також запалили вогники на ялинці, бо хороводи водити веселіше під сяючою ялинкою.
Щоб усі дива знайти,
Щоб усі дива знайти,
нам, ялиночко, світи!
Нам, ялиночко, світи!
А коли прийшов час загадувати бажання, виявилось, що у всіх воно одне – миру і перемоги.
Ну все, я відчуваю, що незабаром наше бажання виповниться.
Апогеєм же свята стало отримання новорічних подарунків. Діти дуже зраділи ласощам від казкового троля, з цікавістю розглядали яскраві пакунки, фотографувалися з казковими персонажами. Цю виставу упродовж передноворічних днів побачить ще купа маленьких харків'ян. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.